Дня, ківерчани, я, вибачте, дозвольте мені, 3 хвилини, може, я вкладусь, постараюсь. Звати мене Михайленко Людмила Павлівна, я ківерчанка з 84-го року, 27 років працювала в школах Ківерець і 4 роки секретарем ради. На даний час працюю в міській раді особистим, не особистим, а секретарем міського голови. Добре. Я хочу виступити, тому що сьогодні в нас зустріч із кандидатами в депутати на міського голову. Я активна мешканка міста Ківерці, я не байдужа до проблем міста. І так як 4 роки пропрацювала, то маю вже своє уявлення про роботу міської ради, про роботу міського голови. То я хочу сказати, що нам на цих виборах, обираючи голову міської ради, треба керуватися тверезим розумом і здоровим глуздом. Це одне. Друге, я хочу сказати. Ви знаєте, всі, хто хочуть зайняти якусь посаду, посаду будь-яку, в районі, в області, в Верховній Раді, в міській раді, вони повинні реально оцінювати свої можливості. Хто може бути керівником, а хто може бути виконавцем. Це дуже важливо самому проаналізувати і для себе зробити висновок. Це є стосовно всіх ось цих виступів, які сьогодні були. Ну, так як у нас зустріч відкрита, я просто не можу не поділитися інформацією. Я не буду критикувати, я тільки <clears throat> дам цю інформацію вам для того, щоб ви могли її проаналізувати і зробити для себе якісь висновки. І так склалася доля, я з Ігорем Євгеновичем сусідка. Ми живемо в одному п'ятиповерховому будинку. Минулого року, на початку вересня місяця, я й поверталася з роботи. Зустрічаю, ви знаєте, біля п'ятиповерхових будинків на вулиці Ковпака ми всі маємо гаражі, хліви, які побудували за свої кошти і маємо там якісь речі. Зустрічаю свою сусідку, вона мені каже: Людмила Павлівна, ваш сарай почищений. Я хочу сказати, ваш сарай почищений, все винесено. Я кажу, хто це зробив? Зробив це Ігор Євгенович Космина. А тепер стосовно того, як Ігор Євгенович думає працювати з молоддю в нашому місті. Для цієї роботи, щоб очистити мій сарай, мій хлів, він залучив двох неповнолітніх дітей із нашого будинку, яким по 13-14 років.
Жіночко, я сам залучав, всі школи.
Тепер ще одне. Хочу вам сказати, що я по цьому питанню написала заяву в міську раду, вибачте, в міліцію, написала заяву в районну раду, написала заяву.
Жіночко, я сам зі школи приходив.
Я думаю, що люди, які керуються тверезим глуздом і здоровим розумом, вони зроблять висновки і за Ігоря Євгеновича, і за партію «Свобода», якщо вона висуває таких кандидатів.
Небесну сотню я робив толоку.
А ви...
Питання до вас. Ви як секретар повинні, напевно, знати, якщо є межі житлового будинку, і якщо хтось якісь зміни є, то погоджуються з жильцями, так чи ні?
І що?
Погоджуються межі з жильцями.
Я не розумію питання.
А тепер вам конкретно. Володимир Ілліч, це мій сусід, я добре знаю. Я живу ззаді Орса. На тому тижні зайшов я до Чернюка, він каже: позволь, там, де твої сараї, то вже не твоє. Там вже Орсу виділили. Отак виділили. Як могли без мене? Як це могли? Товариш Жгутов, сусід мій, і ви. Що ви не знали?
Зачекайте, давайте всі особисті питання.
Там від склада до склада мій сарай стоїть, він на сьогоднішній день вже не мій.
А вам це не підходить. Добре, ми про це ваше питання вияснимо.
Вже виясняли.
Як я зараз виясню?
Вже мені сказали, що запий водою, бо вже зйомка з спутника давно.
Вияснимо, не переживайте.
А тепер що? Подавати на суд?
Шановні, давайте дотримуватись регламенту.
Слухайте, я вам хочу сказати, якщо для тих людей,
Дозвольте від одного, давайте поступово будемо більше.
Громадська діяльність.
які зараз не дають мені сказати слова, моральний облік кандидата на міського голову це нормально, то вибачте мене, все, дякую. Я хочу сказати, не зробіть помилку, не зробіть помилку на цих виборах. Я факти виложила, це факт, я не видумую, мене знають всі в Ківерцях. Я можу вам заяву принести. І ви не кричіть.
Жіночко, я вам наведу факт.
Давайте, шановні ківерчани,
Я вам наведу факт. Особисто я прийшов зі школи і зібрав дітей на толоку.
всі, хто зібрався в цьому залі, всі дуже активно громадська позиція.
На мене напишіть.
Шановна громада, давайте переведемо в більш такий конструктивний значить, справу в конструктивне русло. Значить, дійсно, значить, розказую.
Ігор Євгенович,
Оцей випадок. Дивіться, шановна, я вас не перебивав, вас не.
мені дали 2 хвилини, а вам 20 днів.
Ні, ну ви мене згадали, я не маю права. Дивіться, я дуже радий, що пані Михайленко, так скажемо, веде контрагітацію проти мене, за того, щоб значить, підтримати свого керівника.
Шановні Ігор,
Але з другої сторони, Але з другої сторони, я вам скажу так, значить, дійсно, значить, я дружу з двома хлопцями, прекрасними людьми, молодим підростаючим поколінням, які дбають за те, щоб місто наше було чисто і щоб не було бродячих собак.
почекайте, Ігор Євгенович,
Значить, вони приютили дві собачки, а напроти нас стояв розвалений сарай. Значить, ми що, взяли ті собачки просто, засмічений, з напіврозруйнованим дахом і так далі. Ми просто взяли ті собаки і розмістили в тому сараї. І тут виявляється, що цей сарай пані Михайленко. Вона викликає цілий наряд міліції, 10 чоловік, закатує істерику. Але в кінці кінців справа була розслідувана, було проведено кримінальне розслідування і ніяких претензій ні до хлопців, ні до мене немає. Так що, пані Михайленко, ви проводите, дивіться, наклеп в тому чисто.
Ігор Євгенович, Євгенович, давайте не будемо переходити на особистості. Ігор Євгенович, все рівно у кожного залишаться свої переконання.
Я просто дати.
Шановні ківерчани, через тиждень вибори до місцевих рад. Я сподіваюся, що ви всі з'явитеся, обов'язково організуєте роботу, щоб з'явилися ваші рідні, близькі, сусіди, знайомі. Так що давайте думайте, приймайте рішення, робіть вибір. Я сподіваюся, ми оберемо достойного голову, тому що ми варті мати гарне місто, хорошого голову, і все залежить від нашого вибору. Так що до зустрічі на виборчій дільниці. Все, дякую.